На стадіоні Поділля відбувся останній матч півсезону між командами «Спортлідер Плюс» та «Конфірмат». Раніше ці дві команди ще не зустрічались на великому полі, а от на поєдинках із футзалу суперники зустрічаються двічі. У першому матчі арбітр зафіксував перемогу «Конфірмата», а у другому – справедливу нічию. Тож ці дві команди посіли перше та друге місце відповідно. «Спортлідер Плюс» вперше приймає участь у великому футболі, адже раніше команда була лише футзальною. Але, як стверджують очільники команди в передматчевому інтерв'ю, команда готова до поєдинку.
Ми взагалі позиціонуємося як футзальний клуб. Наша основна спеціалізація клубна – це футзал. А футбол то для нас є якби етапом підготовки, просто ігрова практика, ну і, власне кажучи, змагальний інтерес. Конфірмат взагалі-то є одним з лідерів не тільки футболу, а й футзалу міста Хмельницького. Ця команда вже, скажімо, не один рік є призером змагань. Ну і ми, скажімо, команда, яка має певні амбіції, скажімо, будемо сьогодні боротися за результат.
На сьогодні буде установка грати першим номером, атакувальний футбол і пресинг буде по всьому полю. Якби. Тобто сьогодні буде красивий атакувальний футбол. Я думаю, глядачам сподобається. Ось настрой у нас, ну, такий, знаєте, сумасшедший.
Від початку важко було щось передбачити, бо команди показували цікавий рівний футбол. Команда «Конфірмат» відчувала себе впевненою на цьому газоні, тому зайняла активну тактику. «Спортлідер Плюс» грав більше від контратак і навіть на перших хвилинах їм вдалося заштовхати м'яч у сітку воріт, хоча й з офсайду, тому м'яч арбітром був не зарахований. До кінця тайму активні дії команди «Конфірмат» дали результат – 3 м'ячі у сітку суперника.
Я вболіваю за спортивного лідера.
Поясни, будь ласка, чому?
У мене там грає знайомий, так гарно бігає, я так хвилююся і вболіваю. Надіюсь, вони виграють. Я надію, що спортивний лідер заб'є їм ще голи 4, а їм більше ні. <laughs>
Спортлідер. Мені подобається, як вони грають в футзал. Цей рік вони вийшли в вищий дивізіон, то я б сказав, що непогано.
Университет, конечно. Ну, вот и команду это самое, белых. А какая, как она называется, не знаю толком. Хожу на футбол, но такую команду, ну так, не знаю сильно.
Після перерви запал конформаторців зник. Чи, можливо, настанови тренера команди «Спортлідер Плюс» заставили його гравців грати активніше, не даючи супернику простору для атак. Але це на хід матчу суттєво не вплинуло. Результат матчу після свистка 4-1. Єдиний гол честі забив гравець команди «Спортлідер Плюс» Ігор Монастирський. Тарас Лейбенко, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.